Так, і внаслідок сьогоднішньої масованої атаки ворога в Україні загинуло три людини, десятки отримали поранення. Такі дані навів президент України Володимир Зеленський. За його словами, росіяни випустили проти звичайного е- життя близько сорока ракет та майже шістсот дронів. Головними цілями ворожої атаки були енергетика та цивільні об'єкти. Президент закликав Європу ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від терору і масованих атак дронами та ракетами. Ну і я нагадаю, що у нас є інформація якраз від Повітряних сил України, чого саме і скільки летіло. Так, тридцять шість ракет, п'ятсот дев'яносто шість безпілотників цієї ночі якраз летіли. Сили П П О збили або подавили п'ятсот сімдесят сім з них. Влучання ракет та тридцяти п'яти Б П Л А зафіксували на двадцяти двох локаціях. На сімнадцяти локаціях були падіння уламків. Ось такі цифри щодо цієї ночі. Ну а мешканці багатоповерхівці на Дарниці показали, як виглядає їхній будинок після масованої атаки. У дев'ятиповерхівку влучив ворожий уламок. На п'ятому-сьомому поверхах спалахнула пожежа. Там вибиті вікна, довкола будинку понівечені авто, поламані дерева. Відомо, що рятувальники вже загасили полум'я. Вони працюють всередині будівлі і виносять обгорілі уламки та розчищають приміщення. І під час сьогоднішньої масованої атаки ворог скористався погодними умовами. Туман, низька хмарність дозволила противнику використовувати більше шахедів. Про таку особливість цього удару розповів заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський.
Ворог використав різноманітні інструменти і почав з ударів ем, кінжалами, з, ну, зі спробою заблокувати можливість підйому нашої авіації, а потім вже почав використовувати інші інструменти для завдання ударів. Комбінованість под ранок були запущені «Іскандер-К», тобто це крилаті ракети, які запускаються з тих же самих пускових установок, що «Іскандер-М», але це дозволяє ворогу в короткий час підлітати до Київської області і з урахуванням маловисотної профіля польоту цієї ракети, це дозволяє бути малопомітним для систем радіолокації.